Глянь сюди. Це нові суперсексуальні об'єктиви від компанії Laowa шістдесят п'ять міліметрів, вісімдесят міліметрів з байонетом пі ел для матриці Super тридцять п'ять. Що забирається дуже-дуже круто. Зимою цього року я вирішив купити кишенькові анаморфотні лінзи Laowa Nanomorph. Завжди хочеться щось нове і пробувати експериментувати. Зняв про них відео, що вони можуть і який дає результат. Відео набрало трохи переглядів, майже десять тисяч на даний момент. Потім ми присобачили ці лінзи на Inspire два і F P V дрон. Laowa замітила це відео і сказала: «Cool, напевно, цей пацан щось і вміє». І після того мені написав представник Laowa, що їм дуже сподобаються мої роботи, вони хочуть відправити мені на тест два нові об'єктиви серії пі ел, і це дуже мотивує. Для мене, простого хлопця з України, який любить filmmaking усім серцем і душою, це момент натхнення. Давай, готовий? Моя порада, якщо ви хочете робити контент, пов'язаний з кінокамерами, об'єктивами, світлом і працювати з компаніями з різних куточків світу, вам треба зловити тренд, подумати, яка техніка зараз на слуху в медіапросторі, виділитися вашою роботою серед тонни відео на YouTube і головне, що ваш огляд був об'єктивний і правильний, і тоді вам напишуть. Принаймні так сталося зі мною. А я нагадую, дзвіночок, комент і перегляд, робимо канал для вас з душею. Це не просто відео про нові об'єктиви від компанії Laowa, це відео про симбіоз знань і практик. Я використав багато нових прийомів і тактик, з якими раніше не працював, як і в зйомці, і монтажі. Також я думаю, що вам буде цікаво подивитися практичну частину цього відео, можливо, покращити свої знання або прокачати свої скіли в операторській майстерності чи монтажі. Так що не будемо гаяти часу, тому поїхали! Давайте почнемо з корпусу і деталей. Дуже подобається їхній дизайн, як вони зроблені, вони явно краще зроблені, ніж менша версія наноморфів. Класний матеріал, усі ці деталі і січення, написи детальні, великі і читабельні, фокус, який працює на триста градусів і рухається дуже добре. Думаю, що ми поставимо цей об'єктив на ді джей ай LiDAR, ну просто проситься це все діло докупи присобачити. Також є можливість поправити або скоректувати ваш фокус за допомогою цього рычага еф ей. І нарешті вони зробили цю велику металеву кришку, бо в попередній версії вона пластикова. А на корпусі ще такий отвір, який можна використовувати під різні тримачі, системи фокусування, трубки, але я побачив в ньому ще іншу можливість.
Could make me feel this way. Now I'm in love and I'm ready to Play. Wrote her a text like, hey baby, do you wanna hang out? But then she ghosts me. She
Максимальна діафрагма два і чотири – це явно краще, ніж два і дев'ять в найближчих конкурентів. Якщо говорити про вагу, то вага шістдесят п'ять міліметрів складає вісімсот дев'яносто два грами, а вага вісімдесят складає дев'ятсот два. В той же час вага трьох маленьких об'єктивів на анаморф складає тисячу сто тридцять п'ять грам. Але це нормально, адже це анаморфотні кінооб'єктиви з складною структурою лінз, великим набіром можливостей і байонетом пі ель. Тому не забувайте качати руки і спину. Мені дуже подобається, що ці лінзи працюють з байонетом пі ель, адже це дуже поширений байонет для кінокамер, особливо в лізі Pro. Байонет пі ель є стандартом в кіноіндустрії. Він забезпечує надійне і точне кріплення об'єктивів. Я купив свій перехідник від компанії Tilta за триста двадцять доларів. Ціна досить середня, всього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять доларів за об'єктив. Не дешево і не дорого, але якщо ти любиш анаморфотну оптику, то все одно треба викласти гроші. Я зняв багато відео на ці об'єктиви на різних локаціях, з різними умовами і акторами, при цьому використовуючи тільки одну камеру Canon C сімдесят. І протестувати ці об'єктиви на повну. Якщо говорити про флаєр, версія, яка у мене, це версія Amber, це теплий золотистий флаєр. На мою думку, він найкраще підходить, коли ти знімаєш в світлому ключі або з високим балансом білого п'ять чотириста, шість двісті, можливо на природі або в локаціях, де треба передати тепло, затишок і ламповість. Також дуже подобається, як працює флаєр в комбінації з якісною німецькою діоптрією Schneider сімдесят сім міліметрів. Подобаються ці флаєри і бліки. Це, напевно, одна з небагатьох фірм, яка не псує кольоропередачу об'єктивів, і на Laowa воно виглядає дуже ефектно. А як на рахунок самих фокусних відстаней? шістдесят п'ять міліметрів і вісімдесят – це досить великі і крупні об'єктиви. Так просто познімати на якийсь легенький фотоапарат з рук не вийде. Це досить специфічна і портретна оптика. Хоча якщо говорити про handheld зйомку, коли в тебе важка камера і відповідно лінза під один кілограм, то познімати з рук можна, якщо врахувати правильний баланс між лінзою і камерою. Я довго думав над способом використання цих лінз, щоб показати ці фокусні відстані по-справжньому. Навіть писав чат джі пі ті, але він нічого толкового не сказав. Адже кожна фокусна відстань проявляє свій справжній шарм і красу при правильному використанні. Провівши з ними достатньо часу, дуже достатньо часу, і дякую за це Маркусу з компанії Laowa за довіру, я знайшов рішення і ідеї, як це зробити. І зразу вам порада. Якщо хочете дізнатися про цікаві операторські прийоми, нові рухи камери, зайдіть на сайт iCandy.
Після багатьох ідей і роздумів я зупинився на трьох речах. Перше — це паралакс або R C Movement. Друге — це кінослайдер з довжиною труб від двох з половиною метра до нуль кома п'ять. І третє — це D J I LiDAR. Мені це поки виглядає фантастика, коли оця коробка зможе робити роботу фокус-пулера, і це все можна поставити на R S три Pro з важкими лінзами, анаморфотними. Ну це ще поки мені виглядає фантастикою. Давайте почнемо з слайдера. Якщо говорити про слайдер, то дуже ефектно виглядають на ньому ці об'єктиви, коли є задній, середній і передній план. Можна додати звуки, музику і отримати міні-мезосцену. А коли тобі треба крутити фокус з таким плавним і якісним фокусом, це одне задоволення будувати довгі кадри. Наступна станція – це паралакс. Паралакс – це техніка, яка використовує ефект паралаксу для створення вражаючих і динамічних кадрів. Цей ефект спричинений рухом камери або зміною позиції навколо об'єкта, що створює відчуття глибини і руху в зображенні. Стиль зйомки паралакс можна додати цікавість і енергію для візуальних історій і здатний привернути увагу глядача. Це One Love. Я знайшов спосіб, як зняти такий кадр на два з половиною кілограмовий сетап, використовуючи при цьому шістдесят п'ять міліметрів анаморфотної оптики, і саме в цей момент ти розумієш, для чого створена ця лінза. Покажіть, до речі, це Майклу Бею.
Here we go! Ready and fire!
Коли працюєш на Ronin R S три Pro з мануальною анаморфотною оптикою, без фокус-пулера, використовуючи D J I LiDAR, я поки не можу в це повірити. На YouTube це одне, а вживу це інше. Ця коробка виконує функції ще однієї людини, і ти можеш працювати сам. Це, мабуть, тільки початок чогось нового в індустрії і маленький крок до революції, яка буде тільки набирати оберти і розвиватися. Це тільки вершина айсбергу. На мою думку, компанія Laowa робить велику роботу, розвиваючи бюджетні анаморфотні кінооб'єктиви для матриці Super тридцять п'ять, при цьому роблячи широкий вибір для клієнтів у різних аспектах. Це вибір флаєру, це ваше кріплення на камеру, різний байонет під різні камери, і при цьому ці об'єктиви залишаються з хорошою якістю картинки. Такими рішеннями вона заставляє інших виробників думати і підніматися з свого дивану, і це все типу разом розвивати. Думаю, ми на зародженні чогось нового, де сучасні технології зможуть бути більш доступними для середніх продакшенів і фільмейкерів, які хочуть знімати кінокадри не за всі гроші світу. Це початок великої революції, в якій ми, творці, лише виграємо і будемо насолоджуватися новими рішеннями від різних виробників.